Адріан Кащенко "З Дніпра за Дунай". Скорочено. У козаків-запорожців був дуже гарний звичай, щоб біля всякого статечного козака, не кажучи вже про військову старшину, був один або й більше хлопців-недолітків. Ті хлопці в давні часи звалися джурами, а пізніше молодиками. Джура доглядав коня та зброю свого названого батька-запорожця, ходив разом з ним у походи і навіть у бойовищах ставав йому в пригоді, набираючи рушницю, викрешуючи вогню на люльку та приносячи пити. Знаючи такий січовий звичай, запорозький козак Петро Рогоза, почувши, що його батько й мати на Україні померли, а брати Демко, Гнат та Василь лишилися без притулку, привіз усіх їх на Запорозьку Січ, не вважаючи на те, що Гнатові минав тільки 13-й рік, а Василеві всього 10-й. Він зважив, що меншого брата Василя найкраще віддати, поки підросте, на послуги кухарям до січових кабиць. Середнього Гната, щоб придбав доброго військового хисту, він хотів отдати за молодика до полковника Порохні. Що ж до старшого, бурсака Демка, так того він прямо приписав до платнирівського куреня козаком, бо йому вже пішов 20-й рік. Одного ранку, на початку літа 1775 року, Василь прокинувся з незвичайного гомону в курені. Козаки похапцем одягалися і виходили на майдан. Спросоння Василь не розібрав, про що ж в запорожців була розмова, а тільки скрізь чути було вигуки: «Москалі за брамою, гармати жерлами на Січ!» Зрозумівши, що скоїлося щось непевне, Василь скочив з лави і, підтягши в штанцях очкура, прожогом побіг слідом за козаками. Весь майдан кишів уже запорожцями, мов мурашник, усі бігли на окопи, побіг туди й Василь. Зразу, коли хлопець виліз на стіну, йому здалося, що в степу випав великий сніг, але, роздивившись добре, він побачив, що степ був білий від наметів великого війська. Ті намети стояли довгими щільними лавами, обгортаючи січу півколом і простягаючись аж геть на гору. Попереду того білого поля чорніли своїми роззявленими жерлами гармати, а що ближче до січі, мов сарана, вкрило степ московське військо, піше й комонне, виблискуючи на промінні ранкового сонця залізними багнетами та списами. Василь ніколи не гадав, щоб можна було зібрати докупи так багато війська. Того війська було вдесятеро більше, ніж запорожців, навіть під той час, коли вони торік верталися з турецького походу.
Що робилося далі, Василь не розумів. Він бачив тільки, що якісь генерали в блискучих убраннях приходили з московського стану на Січ, а після того кошовий пішов з Січі до білих наметів, і як тільки він зник з очей козаків, московське військо враз підсунулося під самі січові окопи, увійшло в шамбаш і доступилося навіть до ковша, де стояли запорозькі байдаки. Зрада, зрада! Почали гукати запорожці і побігли з окопів по куренях. У Січі збилася страшенна метушня. Козаки озброювали і знову вибігали на окопи. На майдані ж був такий галас від гомону й лайки, що розібрати нічого не можна було. Скоро кошовий повернувся до Січі і щось промовляв до козаків, але галас на майдані ще більшався, і нарешті там зчинилася бійка. Два натовпи козаків наступали один на одного, а тим часом третій притяг на плечах велику колоду й почав вибивати нею ковану браму пушкарні. Василь чув, як гупала колода і брящала залізна брама, бачив, як метушилися біля пушкарні козаки. І щоб краще роздивитись, що там робиться, та здибатись з братами, хлопець побіг на майдан, але там його зразу звалили з ніг і трохи не затоптали, так що хлопець ледве врятувався і, вибігши мерщій на башту, почав дивитися відтіля. З окопів вчувалися вигуки: «Не віддамо неньки Січі, ляжемо трупом!» А біля пушкарні вже брящали шаблі і блищали гострі чингали. Там лилася братня кров запорожців. Через якийсь час гупання колоди увірвалося, і залізна брама пушкарні зі стогоном упала на землю. Потишився брязкіт зброї, і хлопець побачив, що невеликий натовп січової старшини почав тікати до паланки, а переможці козаки почали викочувати з пушкарні гармати та виносити всяку зброю. Галас на майдані все ж таки не вщухав, і серед загального гомону тепер вчувалися вигуки: «К бісам зрадників, Андрія Ляха кошовим! Порохню, порохню! Калниболоцький нехай веде нас, усі ляжемо за волю та неньку Січ!» Аж ось, трохи згодом, зразу всі потишилися, і Василь побачив, що серед майдану стоїть панотець з хрестом і про щось умовляє козаків. А коли він скінчив свою промову, козаки почали розходитися з майдану по куренях. Тепер Василь без перешкоди добіг до пушкарні і зазирнув туди. Неглибокий льох був повний усякої зброї. Недалеко від пушкарні стояв другий льох, військова скарбниця. Але туди Василеві не довелося зазирнути, бо брама скарбниці була ціла і біля неї стояв вартовий. Отшукавши нарешті Гната, Василь почав його розпитувати, що воно коїться на Січі.
Генерал Текелій прийшов з військом, щоб зруйнувати Січу, отповів йому Гнат похапцем, кудись поспішаючись. Козаки хотіли оборонятись, та панотець умовив скоритись. Нащо ж Січу руйнувати? Нема часу з тобою базікати, он полковник мій аж оселедець свій скубе. Так побивається, ридає там, як мала дитина. Гнат побіг до паланки, а Василь пішов шукати брата Петра. Той сидів на призьбі під куренем, сердито колупаючи в своїй люльці залізною протичкою. Вуси його, що завжди рівно звивали донизу, зараз неначе настовбурчилися, очі ж відбивали лютим і сумним вогнем. От так, хлопче, зустрів Василя старший брат, не доведеться тобі козакувати. У гречкосіїв повернуть нас усіх. Василеві щось здавило в грудях, залоскотало в глотці, і рясні сльози побігли з його очей. Я хочу козакувати, ледве вимовив він, хлипаючи. Петро почав милувати меншого брата рукою по голові. І я, братику, хочу козакувати. Та коли б же наша сила була, краще вмерти мені, аніж стати гречкосієм, та ще й кріпаком. Не плач, малий, ще, може, ми втечемо та таки будемо козакувати. Аж ось з куреня почувся гомін, а біля призьби козаки складали щось у торби й лантухи. У плавню, у плавню! Куди ж тепер? На Дунай річку. Там буде наша січа. А твій полковник хіба не піде на Дунай? Ні, плаче, а не йде. Старий, каже я, хочу лягти в рідну землю, а не в бусурманську. А я, Гнате, піду з тобою, спогорда сказав хлопець, я хочу козакувати. Брати проминули церкву і повернули стежкою до річки. Перестріли братів Петра й Демка, ті сперечалися. Я не піду на Дунай, говорив Демко, бо знайшов собі до пари дівчину і хочу одружитись. Нікчемний бабій, гримав на нього Петро. Ганьбу робиш ти всьому нашому роду козацькому, лицарському. Не я один лишуся на Україні, суперечив Демко. Будеш шкодувати, відповів Петро, та буде запізно. На себе тоді нарікай, коли будеш кріпаком або москалем. Побачивши менших братів, Петро одійшов від Демка і сказав Гнатові: ну от і добре, що ти взяв Василя, я саме по нього йшов. Не вспіли Петро і Гнат подивуватись та порадіти на меншого брата, як з гори підсунувся великий натовп запорожців, а попереду того натовпу кілька дужих січовиків несли великі образи. «Скидайте шапки», – сказав Петро до братів. «Це несуть святу січову покрову та святого Миколу, бо без святої покрови не може бути січа запорозька, а без помочі святого Миколи не перепливеш моря».
Слідом за образами йшло багато сивих дідів, і посеред них Василь пізнав свого названого батька, Очерета. «А ви, діду, мандруєте з нами на Дунай?» – радісно скрикнув хлопець. «І я, сину, не сила мені з товариством розлучатись, хоч і в чужій стороні доведеться в труну лягти, так зате ж рідне товариство засипле землею». Постать Очерета мала урочистий вигляд, а погляд горів суворим вогнем. Він звернув зі стежки, колупнув чингалом землю, перехрестився і почав набивати землею ладанку. От і рідна земля лежатиме зо мною в домовині. Всі брати, дивлячись на Очерета, почали собі набивати ладанки. Надвечір до Сисиної почали знову прибувати запорожці з Січі. Побачивши поміж ними свого приятеля, старого діда Лимаря, Очерет обізвався до нього. «Що ж це ти, Охріме, казав, лишився в Січі, а опинився тут?» «Була думка лишитись», – з нудьгою в старих очах відповів Охрім, та не сила. А що сьогодні в Січі? Старий січовик сів до гурту і почав оповідати, неначе зрадівши, що є з ким поділити своє пекуче горе і полегшити свою душу. Бодай мені не казати, а тобі не чути. Сьогодні московський генерал Текелій знову покликав Калнишевського, та ще й писаря, й суддю, та, закувавши всіх у кайдани, вирядив під вартою до Москви. Невже тому правда? Скрикнув не в собі Очерет. Може, то люди брешуть? Сам з башти бачив власними очима, бодай вони мені посліпли, як кошовий, від'їжджаючи з московського стану на самарський шлях, на возі, оточеному донцями, обернувся до Січі і перехрестився на святу січову покрову, а коли він хрестився, так на руках у нього й заблищали кайдани. Сльози заступили світ обом старим запорожцям, і хоч довго вони ті гіркі сльози ковтали, намагаючись сховатися з ними від людей, а врешті вони таки покапотіли пекучою росою на їхню одежу. «Ой, тяжка кривда», – зітхнув Очерет. «Слухай, далі що було», – повів знову Лимар. Прислав Текелій у Січу своїх полковників з наказом, щоб усі ми, курінь по куреню, виходили за окопи і складали свою зброю до його ніг, себто щоб власними руками віддали те, що нам найдорожче в світі, нашу єдину втіху. Плотів було так багато, що вони стояли вже у кілька рядів і простягалися аж за середину річки. Козаки сходили з берега і перестрибували з одного плота на другий, розташовувалися на найдальших плотах, а коли ті ставали повні, вони посунули на середні і нарешті на ті, що були при березі. Коли запорожці рушили від свого рідного гнізда, від своєї неньки Січі, блакитне небо на сході було вже червоне від ранкового проміння сонця.
Рухлива пелена повноводої річки Сисиної, оточена зеленою пущею плавні, скидалася тепер на рожевий килим, розгорнутий серед зеленої левади. Василь уп'явся очима у вільну просторінь Дніпра і зелені береги островів. Який кругленький острівець, гляньте, діду, вдався він до очерета. О, цей острівець мені дуже по знаку, сказав той, і, одвернувши комір сорочки, показав на грудях великий рубець. Це я добув від бусурмена на сьому острові. Хіба й тут билися? Ще й як! Після того, як кошовий Малашевич перевів нас за Лешок до Кам'яного базару, а далі й на Підпільну, татарва була дуже до нас люта і усе помщалася. Та й як було тут не битись, коли на правому боці наша земля, а на лівому бусурменська, а острів ніхто не поділяв. Хто, тату, був у запорожців найпершим кошовим? Я от досі ні від кого про це не чув. Он чого згадав, те, синку, дуже давно було. Хто ж їх тепер пригадає? Від кобзарів я чув, що дуже давно колись був завзятий козак Байда, так він доти бусурманів воював, доти татарські та турецькі землі до самого Дунаю кіньми витолочував та вогнем випалював, аж поки його бусурмани зрадою захопили та й в Стамбулі біля високої башти ребром за залізний гак почепили. Так він і загинув? Загинув, та тільки як загинув? Углядів він, що султан турецький у вікно зі свого палацу виглядає, щоб поглузувати з Байди, коли він буде корчитись та з лютої муки голосити, та й попросив, щоб дали йому лука та стрілу. Турки й не туди, нащо йому та стріла, та й дали, а він дарма що висів на гаку, так націлився, так султанові саме межи очі стрілою і улучив. Так тоді вже Байду бусурмани добили. А з муки так і не кричав? Не такі, хлопче, тоді козаки були, щоб голосити, або хоч стогнати, зціпить було зуби, та так і вмре. Дід трохи помовчав, полинувши думками вдалечину, але згодом повів далі. А то був ще Кішка Самійло, що палив та руйнував за Чорним морем турецькі городи, Синоп, Трапезунд та Скутару, аж поки вскочив бусурманам до рук. Тоді вони прикували його ланцюгом до галери, і він аж 30 років пробув у їхній неволі, поки таки зрятувався і ще на Україні гетьманував. Сагайдачний теж славний кошовий гетьман був. Він Кафу, необориму турецьку фортецю в Криму, зруйнував і силу бідних невольників визволив, а Україну звеселив. Про Сулиму ще співають, що Азов турецький біля Дону зруйнував. Так того ляхи зрадою взяли та у Варшаві й замордували.
Любо Василеві слухати оповідання старого січовика, аж серце його мліє. Сам би охоче почав зараз битись з бусурманами за байду, а з ляхами за сулиму. Через кілька день запорожці повернули з моря в лиман річки Дністра і отаборилися біля нього на високому березі. Тут військо мало стояти довгенько, і, зважаючи на те, кошовий загадав козакам напинати з парусів намети, копати кабиці, виробляти відра, вагани, діжки і усе, що потрібно для житла. А керманський паша був ще добріший за Очаківського і прислав на військо в подарунок від султана 100 волів, 1000 валахів та ще парусів на намети. Справа будування коша пішла в козаків дуже жваво. Посеред коша напняли два великих намети, один кошовому, а друга під церкву. У лісі застукотіли сокири, і через кілька день у запорожців було вже всяке збіжжя й посуд, а в наметі кошового та в писаря були навіть столи, широкі лави й ослони. Василь теж не гуляв, він наробив з півсотні гарних ложок, а одну окремо зробив дуже штучну, з хрестиком на державу, та й подарував її названому батькові, Очеретові. Через 2 тижні до коша прибув зі своєю ватагою Бахмет, тільки Калниболоцького з його полком досі не було, і Василь, нетерпляче сподіваючись братів, щодня бігав на могилу виглядати їх. Подивимося тепер, як ішли з Січі на Дунай старші брати Василя. Полковникові Самійлові Каниболоцькому припала нелегка справа перейти через усі запорозькі землі, перерізані тепер стороннім військом так, щоб ніхто не довідався про його похід. Проте він цього походу не страхався. Тільки в обідню пору четвертого дня, після дуже важкого походу, запорожці вийшли з плавні на берег річки Скарбної. На другому боці річки стояв зимовник старого запорожця Загнибіди, а далі, де впав у Скарбну Чортомлик, видно було ще декілька хаток. Трохи вище від хат знать було окопи й біля них могила з надгробком. Гнат знав, що в нього в очах руїни старої Запорозької Січі і могила славного кошового Сірка. Наблизившись до неї, молодий козак зрозумів, що нікого зі своїх ватажків запорожці не поважали так, як Сірка, бо ніде над домовиною козака він не бачив такої високої могили і такого гарного надгробка, як над домовиною цього славного кошового. Упорядкувавши все до походу і застерігши товариство, що сю ніч ніхто спати не буде, Самійло Калниболоцький нагадав козакам, що, покидаючи рідну землю, треба вклонитися могилі великого козацького ватажка Івана Сірка. Всі запорожці, як один, пішли за своїм отаманом і, поскидавши шапки, обступили могилу з надгробком тісним колом.
Чи чуєш ти нас, славний козаче, батьку наш з того світу? Голосно промовив Калниболоцький, впавши навколішки біля надгробку. Чи почуваєш, що ми, нікчемні нащадки твої, занапастили свою матір Січ, і щоб зрятувати хоч саму волю козацьку, мусимо покинути свій рідний край і святу твою домовину навіки. Прости, прости нас, батько, і благослови в далеку дорогу. Мовчазна стояла могила домовина, і тільки тирса, хвилюючись по ній од вітру, покивала козакам своєю бородою, немов одмовляючи, що славний лицар з того світу прощається з дітьми України і благословляє їх. А колись буде треба запорожців, важко зітхнувши, промовив Загнибіда і журливо похитав своєю сивою головою. Не сумуйте, діти, ще вас покличуть. Довгою червоною стяжкою простяглися запорожці понад Базавлуком. На розі ж двох річок лишилися тільки сиві похилі діди, що стежили за ними сумними очима, пригадуючи, як колись у свої молоді літа гарцювали вони по цих степах. Ой, коли б то скинути всякому з плеч хоч по 20 років, не дивилися б вони, сумуючи вслід волі, що назавжди покидала цю країну. А самі пішли б разом з товариством шукати волі та долі на чужині. Через якийсь час запорожці, не розкладаючи багаття, а повечерявши тим, що в кого було, полягали спати. Тільки Гнатові не спалося. Великий косяк драгунських коней, що його він бачив сьогодні згори, не давав йому спокою. Вони ж забрали весь наш січовий косяк, 16 тисяч коней, міркував молодий козак. Так чому ж то нам не можна захопити хоч кілька десятків їхніх? Сон зовсім одлетів від його очей. Піти хоч подивитися, де вони пасуться. Гнат устав, захопив свій недоуздок і пішов до річки. Над річкою всю ніч не було нічної тиші, бо жаби по плесах саме справляли, мабуть, великий бенкет і зчинили такий галас, що їх чути було за півмилі. Тільки що Гнат вийшов з темряви діброви, як поруч нього опинилася чиясь темна постать. «Куди це ти простягся?» – почулось питання. Гнат пізнав голос брата і, щоб не виявити своїх замірів, відповів. Та щось не спиться, піду в проходку. Молодий ще ти, щоб мене дурити, проказав старший брат, а недоуздок нащо? Та й у тебе в руці неначе обротька, відповів Гнат, придивляючись до того, що держав брат. Ну, годі ховатися, ти, Петре, по коней візьми мене з собою. Петро не зразу згодився, бо боявся, що Гнат необережністю зіпсує йому справу. Гнат угадав думки брата й образився. Ти, здається, досі маєш мене за молодика, забув, що я вже козак. Козак то ти козак, та тільки ще зелений. Ну, та нехай вже візьму, тільки ти гляди, роби тільки те, що я робитиму.
Брати пішли попід скелями саксаганів в бік Кривого Рога. Що далі вони йшли, то скелі все нижчали, а через півгодини козаки вже були в долині, де вдень паслися коні драгунів. Коні були і зараз тут, бо козаки почули їхнє пирхання. Треба було тільки роздивитися, де були вартові, щоб обміркувати, як досягти своєї мети. За темрявої ночі нічого не було видно, і тільки видравшись на бугор, Петро побачив далеченько в степу багаття, а біля нього кілька драгунів, що, сидячи колом, раз у раз підкидали руками вгору, неначе били щось на землі. «Гуляють у карти», – пошепки сказав Петро братові. Брати продиралися поміж осокою, ховаючись і від вартових, і від коней, щоб їх довчасу не лякати. Одійшовши сот три ступнів, вони вийшли тихенько в берег поміж коні і почали відрізняти від косяка чималий табунець. Коні шатнулися в усі боки. Одлучений табунець побіг понад річкою од орлячого гнізда. Більшість же метнулася прямо на вартових і трохи не потолочила їх копитами, так що ті погубили й карти і, ледве зрятувавшись, побігли в степ переймати коней. Брати спокійнісінько пішли з тими кіньми, що побігли до козацького табору, обізвалися до них голосом, заспокоїли їх і, скочивши на двох коней верхи, погнали косячок у півсотні коней до табору. Прокинувшись від тупотіння коней і довідавшись про вчинок свого осавула, Калниболоцький дуже гнівався і вимагав від Петра, щоб той зараз же одігнав коней геть від козацького табору. «Ти збожеволів», – гримав він на осавула. «Драгуни зараз шукатимуть коней і натраплять на наш табір. Чи не хочеш ти, щоб пролилась кров після того, як усе товариство в Січі стало на тому, щоб її не проливати? Ніякої небезпеки немає, заспокоював його Рогоза. Досить нам зразу підняти військо і перейти до гайдамацького байраку, і не те, що драгуни, та й сам дідько там нас не знайде, а півсотні коней під час походу стануть нам у великій пригоді. Потроху речі осавула заспокоїли полковника, і, згодившись на тому, що можливо й коней узяти і не виявити себе драгунам, він звелів піднімати козаків і рушати до гайдамацького байраку. У гайдамацькому байраці запорожці пробули 3 дні, і за цей час усі втікачі з гарду, обміркувавши своє становище, вирішили, що найліпше їм іти разом з військом на турецьку сторону. Батьку полковнику, адже гомонячою на Дунаї нам добре буде жити. Калниболоцький глянув на молодого козака поглядом, повним теплого жалю. Ти ще молодий, сину, і жити тобі на світі ще багато, так знай, що другої України на світі немає. Воюючи з поляками, з волохами, угорцями, і турками, я багато бачив земель аж до Німецького і Середземного моря. Добре я знаю всю цесарщину. Був навіть у Франції, бо за гроші наймався до французів воювати в їхніх ворогів. А скажу тобі, що такого любого та веселого краю, як наша Україна, ніде я не бачив. Знаю я й Дунай весь, добрі на ньому плавні, гарні озера й лимани, але степу біля нього немає, людей побіля нього рясно, як біля моря піску. Ніде нам буде там коней випасати, а про таку волю, як отут у нас на Запоріжжі, там ми забудемо й згадувати. Так от, сину мій, докінчив Калниболоцький, на Дунай мандруй, а Україну на серці май. Зачувши перші постріли, Калниболоцький хутко повів усе військо попід скелями Бугу до Овечого броду, і піше військо зараз же почало переходити річку, а вершники, йдучи попереду і обабіч піших, вишукували для них найбільше мілкі місця. Все робилося, як зарані було умовлено, і не минуло й півгодини, як усе військо й утікачі, що були біля війська, перейшли на турецьку сторону. Петро Рогоза, маючи зі своїми товаришами найпруткіших коней, довго дратував драгунів, то підпускаючи їх ближче до себе, то знову відбігаючи далі, і тільки тоді, коли минуло досить часу, він вибрав місце, де береги Бугу були не дуже скелюваті, а посередині річки був острів, і, гукнувши товаришам, враз повернув свого коня до Бугу і ускочив у річку. Понад головою козаків просвистіло декілька драгунських куль, але влучати поночі було трудно, і козаки щасливо допливли до острова. Там же, поміж дубами, вони були вже в доброму захисті від драгунських куль і дали коням трохи відпочити. «Прощай, рідний краю», – обернувся Петро до запорозького берега. «Прощай, Україно», – загукали козаки, скидаючи шапки. «Сподівайся нас, бо поки живі, тебе не забудемо». Через годину Петро з товаришами прилучився до Калниболоцького і сповістив турецький кордон про те, що запорожці прийшли в їхню землю не з лихими думками. З-під Овечого броду Калниболоцький пішов з військом понад Бугом, аж до Великого лиману, а далі повернув на Тилигул та річки Куяльник та Хаджибей, простуючи до Дністровського лиману та города Акермана, біля котрого мав зійтися з головним запорозьким військом, що перепливло туди морем. Так покинули запорожці свої одвічні вільні степи, гадаючи, що тільки там може бути доля, де панує воля. Без волі ж не знайдеш долі навіть у рідній країні.